Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Як ми втрачаємо пам'ятки архітектури. Насправді, після кожного обстрілу Одеси ми, ну, я навіть не кажу, що найстрашніше, звісно, що тоді, коли ми втрачаємо людей, це найстрашніше. Але окрім цього, є руйнування. Руйнування і просто будинків, люди втрачають житло, люди втрачають будинки, втрачають квартири. І після обстрілів дуже часто ми чуємо про те, що ми втрачаємо і пам'ятки архітектури. Так було і під час останнього обстрілу, тоді, коли палало серце Одеси, власне, це Привоз, тоді, коли ми втратили кілька таких серйозних пам'яток архітектури, ну, втратили, тобто я маю на увазі, що вони були пошкоджені. А от чи можливо відновлювати, чи можливо відшкодовувати, і як взагалі це все працює? Ми ж розуміємо, що відбудувати, скажімо, звичайну багатоповерхівку – це одна складність, а якщо говорити про відшкодування, відбудування пам'ятки архітектури, це зовсім інша історія. Тому в нашій студії Віктор Куранов, реставратор-вітражист, і про це сьогодні будемо говорити. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли, і будемо намагатися зрозуміти. Знаєте, ми, мені здається, ще не присвячували ефір саме тому, скільки пам'яток архітектури вже постраждали під час таких обстрілів Одеси. Так? <clears throat> Зазвичай, я ж кажу, ми, звісно, що говоримо про людське життя, це найголовніше є. Ми говоримо про житло, що теж є дуже <clears throat> важливим сьогодні для людей, але не те, щоб забували, а просто якось не доходила черга в наших розмовах про те, що Одеса втрачає настільки пам'ятки архітектури, що говорити про відновлення і чи зараз це можливо взагалі, ось про це хочеться поговорити. Як я вже сказала, що останній обстріл серйозної Одеси і останні серйозні влучання в саме серце Одеси, бо Привоз називають, ну, принаймні одним із сердець Одеси, так, це центр саме міста, це візитівка нашого міста, це той ринок, про який знають, ну, мабуть, без перебільшення у всьому світі. Але не лише про Привоз ми сьогодні говоримо. Говоримо і про Приморський бульвар, наскільки він постраждав, і теж візитівка нашого міста. І бачили всі руйнування, і бачили ці пошкодження. І знову ж таки наголошуємо на тому, що це є пам'ятки архітектури. І от я розумію, що коли говорити про відшкодування, про відновлення, то все ще і у це опирається, так би мовити, ну, тому що тут є певні нюанси.
Так. Треба розуміти, що за роки війни пошкоджено дуже багато пам'яток архітектури. Тобто ми знаємо, що пошкоджені майже всі музеї Одеси.
Угу.
То археологічний музей, літературний музей, музей західного та східного мистецтва, музей ФАМ на Софіївській.
Так. Угу.
На Софіївській, бачите, прилітала аж два рази.
Угу. Так.
То можна назвати случайністю чи ні? Ні, наверное, це не случайно, це така політика стирання культурної спадщини. Мені так кажеться.
Угу.
І зараз наряду з привозом, ну, який всім відомо, горів і попали в центральну частину, знесло кровлю, металеві листи, трохи повреділо там і чугунні ковані ворота, і крім матеріальної такої шкоди, задали і моральну шкоду.
Угу.
Тобто багато одеситів це сприймають як дуже такий емоційний тяжкий факт.
Емоційно, так.
Да, емоційний тяжкий факт. <clears throat> Але, ну, також пошкоджені були дуже великі об'єкти і цікаві. Наприклад, на Приморській вулиці постраждав один з корпусів залізниці, залізничної станції портової.
Угу.
Він, ну, практично згорів. Це дуже цікава споруда архітектора Льва Влодика, який працював на рубежі 19-20 сторіч. І він, ну, требує теж відновлення. Він не такий значний, як Лондонська, не такий старовинний, як палац Воронцова.
Але все одно це пам'ятка архітектури,
Але все одно це пам'ятка архітектури, так.
Викликає великий біль, тому що ми розуміємо, що, знаєте, руйнувати дуже легко їм, а от відновлювати дуже важко.
Так.
І ми розуміємо, що відновити пам'ятку архітектури набагато важче, ніж відновити просто якийсь будинок. Я ж розумію, що є ще юридичні аспекти, і не так просто там починати це все робити, якщо документально, як от це взагалі відбувається, скажіть, от практично, на практиці, як це все відбувається? Знаю, що там має бути купа дозволів, що навіть люди, які проживають у пам'ятці архітектури, якщо це їхнє житло, вони теж нічого зайвого там робити не можуть. Ну, тобто навіть там змінити двері, я умовно кажу, так?
Да, поставити кондиціонер на фасаді теж не забажано.
Так, поставити кондиціонер, тобто будь-які зміни, вони мають пройти величезне коло якихось дозволів.
Да.
Так? А тут, якщо говорити про більш серйозні руйнування і, звісно, що про більш серйозні відновлювальні роботи, як це на практиці можливо?
Ну, зараз це фіксується всі фотографічно, документально, і це збирається все.
Так. Що зараз сам? Так.
І є такі приклади, ну, руйнування скла, то зрозуміло, але є руйнування аутентичних віконних перепльотів.
Угу.
І це якось треба робити.
Угу.
Не завжди є такі даже майстри, які можуть зробити там різьбу, щось ще таке інше.
Так.
От зараз пострадала гостиниця Лондонська, от там така є проблема. Там проблема з вікнами, з дверима.
Угу. Це автентичні, да, елементи, які зараз відновити дуже складно.
Аутентичні, да, які ні в коєму разі не можна міняти на пластикові вікна.
Ну, звісно, так.
Така ж проблема була і в філармонії. Там знесені були великі такі ворота дубові, їх просто знесло з петель.
Угу.
І ці роботи треба проводити, сохранять, саме головне, сохранять.
А хто дає дозвіл на такі роботи? Я ж розумію, що це не місцева влада.
Ну, є, так, є пам'ятники архітектури, які національного значення, а є які місцевого.
Пам'ятки архітектури під охороною, правильно? Так. Так.
Тобто
Угу. Так.
місцеві органи влади опікаються місцевими пам'ятниками архітектури і зобов'язані, звісно, приймати різні міри.
Угу.
Треба розуміти ще, що центр Одеси – це територія, яка підлягає охороні ЮНЕСКО.
Угу.
І за це дуже довго боролися наші краєведи, правозащитники, юристи.
Я пам'ятаю, це довгий процес, але що це нам дає по факту?
Так. А по факту це може дати дуже багато чого, тому що ЮНЕСКО може і буде допомагати в реставрації.
Угу.
Це дуже цікава і гарна новина.
Фінансово?
Так, фінансово, так.
Фінансово. Тобто це реальні фінансові, реальні фінанси.
Так, да.
Так.
Це трохи відкладена на осінь чи на зиму акція, але можна сказати, що між італійським консульством, правительством і Україна
Угу.
Зараз є така домовленість, що будуть виділяти кошти на реставрацію філармонії, музею західного та східного мистецтва, того ж ОФАМ, картинної галереї.
Угу.
Тому що ви ж бачили, як при бомбардуванні Бристолю пострадала наша нова біржа, філармонія.
Угу.
Там потрощили всі вітражі. Ну, це мене, так сказати, спонукає думати о том, як це буде все реставрується. Но профілактичні роботи провели, тобто законсервували ці осколки скла цвітного, всі ці фрамуги, вони були пронумеровані, складені і будуть ждать своєї очереди там, реставрації.
Угу. Тобто об'єкти, які під охороною ЮНЕСКО, допомагатиме відновлювати ЮНЕСКО і фінансово в тому числі.
Так, да.
Об'єкти, які під охороною...
Це дуже гарна новина для всіх одеситів, да.
Ну так, це гарна новина, тому що довго, довго ми не могли зрозуміти, що ж це нам дає. Дуже багато і істориків казали про те, що да, це гарна новина, що ми під охороною, що певний перелік пам'яток під охороною, але ми не могли зрозуміти, що ми з цього, як кажуть, в Одесі будемо мати. А будемо мати ми реальну допомогу, і це гарна новина.
Так, да. В цифрах це я не можу казати, тому що да.
Я зрозуміла, так, в цифрах ні, тобто ті пам'ятки, ну вони є в відкритому доступі, я думаю, що це можна подивитися, про які пам'ятки йдеться, так, це перелік, який не є закритим для загалу.
Є така домовленість, да. Є така, да. Так.
Що стосується пам'яток, які все ж таки від місцевої влади залежать, ну, в сенсі охорони, то тут треба розраховувати на свій бюджет, правильно я розумію, напевно?
Так, да. Ну і допомагають органи місцевої влади, і також і меценати, і інші люди, і консервують, закривають,
Угу.
і питаються зберегти все те, що залишилось. Тому що от, на прикладі Воронцовського палацу. Це одна із старіших будівель Одеси. В 27, в 820, в 1827-28 році він був побудований. Тобто таких споруд в Одесі, ну, дуже, дуже мало, на пальцях можна посчитати.
Угу.
І він пережив і бомбардування англо-французької ескадри, і дві війни, і революцію. І зараз,
І не пережив сусідів.
да, і зараз в китайському залі там сипеться штукатурка,
Угу. Угу.
повреждені, опять же, шибки в вікнах і так далі, і так далі.
Угу, угу.
Тому що це.
Скажіть, будь ласка, а хоча б одна із пам'яток архітектури, які були пошкоджені за 3 роки повномасштабки, чи вже щось відновлюється, чи в процесі, чи хоча б готується, ну, принаймні, документація, чи план відбудування, відновлення?
Зрозуміло, так, да. По музею західного та східного мистецтва робоча документація є.
Угу.
Музей ОФАМ теж закінчується, і там проведено дуже багато таких профілактичних заходів. Тобто там є зенітні фонарі, які восстановлені і консервовані. Є трохи там є такі <clears throat> архітектурні вади, які мішають зробити, заважають, да.
Заважають, так. Угу.
Але робота йде. І в цьому плані є така організація Museum for Change, яка дуже допомагає ремонту цих постраждалих. Музей на Софіївській значно постраждав від прильоту.
Угу, так.
Але він працює і дуже цікаві виставки, дуже цікаві виставки, так.
Всі працюють, так, всі музеї працюють, попри те, що в надскладних умовах, так, і попри те, що доводиться і вікна закривати, і, ну, якимись тимчасовими такими обмежуватися моментами. Добре, а от ви як спеціаліст, як реставратор взагалі, скільки часу може знадобитися? Я розумію, що це дуже умовно і що стосовно кожної пам'ятки архітектури це по-різному.
Так.
Але все ж таки в цілому, чи можна 100% відновити автентичність? І скільки часу на це може знадобитися?
Ну, дуже цікава будівля фруктового пасажу на Привозі, архітектор Федір Нештрух. Вона збудована ну, в початку ХХ століття, в 13-му році, кажуть, да, в 13-му році, і вона збудована ну, дуже такими сучасними методами.
Угу.
Тобто її розбудувати і встановити, ну, буде не дуже тяжко. Тому що основні будівельні матеріали то бетон, кирпич, бетон, кирпич, так, і технології мало змінились з того часу.
Угу. Сучасні, тобто вони є зараз в наявності, так? Угу.
А є такі дуже цікаві будівлі, от той же Воронцовський палац, там багато мармуру, багато наборних паркетних полів.
Угу.
І це буде доволі важко. Да.
Тим більше, що таких матеріалів вже в наявності, напевно, немає, так, і відбудовувати. Ну, тобто зберегти повну автентичність у таких об'єктах навряд чи вдасться.
Ну, в філармонії дуже постраждали вікна. А там це можливо, тому що є такі ж матеріали, вони ще досі є.
Угу. Угу. Це ж теж незвичайні вікна, це ж не просто вікна, так.
Ми вже так, вітражні, да, там дуже широка палітра відтінків і деяке скло, воно з розписом. Тобто це такий розпис надглазурний, який роблять в условиях високих загальних температур і з обжигом.
Угу. Угу.
І це дуже цікава робота, і я думаю, що це.
Вам як вітражисту, напевно, так буде теж так.
Да.
Угу.
І це зовсім, ну, зрозумілий такий длинный путь, но он возможен, да.
Угу. Угу.
Це возможно.
Ну, я так зрозуміла, що поки що йдуть підготовчі роботи, так, і якогось об'єкту, хоча б єдиного, до якого вже там розпочали от ці роботи реставрації, ще поки немає, так? Ну, в Одесі, принаймні, точно немає.
Ні, да.
А в Україні, чи ви спілкуєтеся, чи це важке питання?
Це важке питання.
Важке питання йде від...
Так, ви, мабуть, чули, що є такий дуже цікавий приклад, як в Києві художники-мозаїчисти встановили маріупольську ну, уничтожену мозаїку. Це дуже цікавий приклад, і він такий нехарактерний.
Угу.
Війна ще йде, але ну, настільки це було важливо для художньої спільноти, що вони це зробили.
Так. Угу.
І дуже гарно.
Попри те, що війна продовжується.
Так.
Ну, отже, я так зрозуміла, що переважна кількість об'єктів буде все ж таки відновлюватися вже після закінчення, принаймні, активних бойових дій, так? Але ж роботи підготовчі, про які ви сказали, вони йдуть і все це рухається, все ж таки в направленні того, що буде відновлюватися.
Так.
Просто із часом, тому що так, згодна з вами, зараз, коли обстріли продовжуються, нічого не змінилося, можна просто втратити, ну, багато сил, фінансів, енергії і знову втратити сам об'єкт, тому що гарантії того, що знову не прилетить, на жаль, поки що немає. Але ось такі більш легкі, як ви сказали, як привоз, то, напевно, вони будуть відновлюватися якимось найближчим часом.
Так, це треба зберігати як ансамбль, тому що він може не він може
Угу.
не являє, ну, не будучи такою зіркою в архітектурі Одеси,
Ну так, це все зараз зіпсоване, і тому це все треба.
він дуже гарний ансамбль, який от він початку сторіччя він був дуже весомим таким об'єктом.
Угу. І він має бути зараз навіть попри війну.
Да.
Дякую вам дуже. Віктор Куранов, реставратор-вітражист, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що багато, дуже багато пам'яток архітектури по всій країні пошкоджено під час обстрілів і в результаті бойових дій. На жаль, точну цифру сьогодні, мабуть, не назве ніхто, тому що вона, на жаль, постійно змінюється. Але ж спеціалісти не чекають, потихеньку готуються до того, що все це буде відновлюватися із часом. Ну і принаймні в плані документації роботи вже йдуть. Ну а далі обов'язково все буде добре. Спеціалісти є, вони готові. Я думаю, що ви вже чекаєте на такі роботи, тому що це ваше і вам треба цим займатися.
Так.
Дякую вам, бережіть себе, побачимося на Першому міському.
Спасибі.
До зустрічі.